Росія буде не просто в жопі, а в повній жопі. От так я хочу сказати. <laughs> Не дуже гарні карти для нас випадають. Росія чекає нову зброю. Криза економіки, люди, ну, бомжі. Є ймовірність жінки на троні Росії. Чи не викинути та їм ядерну зброю в місця, де зараз відбувається контрнаступ України? І страшно, і цікаво одночасно, друзі. Незламні всім привіт, з вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Четверг. Дивимося з вами на майбутнє нашої країни, що нас чекає, які нові можливі захоплюючі події, а може небезпечні події. Але перед цим не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і обов'язково написати в коментарях нові ваші запитання, які б ви хотіли розглянути завтра, післязавтра, ну і в принципі, що вас цікавить на даний час. Перше питання, яке ви мені задали, дуже цікаве, до речі, питання з приводу контрнаступу, але, ну, ви знаєте, що я про контрнаступ нічого не розповідаю. Але в Росії почали говорити про те, що чи не викинути та їм ядерну зброю в місця, де зараз відбувається контрнаступ України. Отже, я хочу подивитися, чи можливий такий варіант взагалі, чи вони просто, як завжди, пугають нас своїми байками і казками про всі ці контрнаступи і тому подібне. Давайте подивимося зараз, чи правда це, чи ні. Зараз будемо з вами розбиратися цю ситуацію. Отже, чи правда, що вони викинуть ядерну зброю в місця, де зараз відбувається контрнаступ в Україні? Ну, дивіться, мало ймовірно, тому що, ну, карта десятка кубків говорить нам, що ми всі зупинилися, заспокоїлися, і що мало того, що ця карта говорить про дуже серйозні в майбутньому удачливі взагалі удачний контрнаступ, я можу вам так сказати, не дивлячись на те, що відбувається дуже все важко, і наші хлопці і дівчата ЗСУ голими руками боронять нашу землю. Хочу вам нагадати, наскільки важливо донатити нашим хлопцям і дівчатам. І, будь ласка, я вас дуже прошу, кожного разу про це кажу, донатьте, будь ласка, конкретним бригадам, групам, щоб ці кошти ви бачили, куди вони йдуть. Бо ви прекрасно знаєте, що всі ці фонди, вони не є правдивими, і я впевнений, що майже всі фонди ворують грабують ці кошти собі і в кармани, і тому подібне. Я вас дуже прошу, будь ласка, будь ласочка, я довіряю тільки собі, і ви також довіряєте тільки собі. Тому, будь ласка, в першу чергу ніяких фондів, нічого. Ви повинні знайти якусь групу людей, які потрібні тепловізори, бронніки, там, каски і тому подібне, і купіть їм просто це.
І таким чином ви побачите, що ці кошти пішли в правильне діло. Домовились? Але повертаючись до запитання, ні, вони не кинуть, вони не зможуть. Тим паче, що я бачу, що Україна, дивіться, яка класна карта. Сімка жезлів, вона в першу чергу говорить про новий рівень, підвищений рівень українців, які боронять там землю. І що вони дуже активно перемагають. І більше того, я вам скажу, що не пройдуть, не кинуть, не зможуть. Тобто щось там не вийде. Тому всі ці історії про вибухи ядерної зброї – це все бред. Тому не вірте. Домовились? Питання, чи правда, що Росія не зупиниться після перемоги України, а вона буде 100%, чи правда, що вони не зупиняться і будуть намагатися і надалі нападати на Україну? Там через 10 років, через 15, 20, 30, 40, 50, 100. Давайте дивитися. Бо, знаєте, у нас так, один раз на 100 років у нас відбувається війна з Росією. Це, звісно, така собі історія. Так, ну що, дивимося, чи буде ще напад після перемоги України? Ну, дивіться, в будь-якому випадку якийсь час, шестірка пентаклів показує, в будь-якому випадку якийсь час Росія буде знаходитися в дуже плачевному фінансовому стані. Криза економіки, люди, ну, бомжі, ну, в принципі, як і зараз все, і як і було до того. Але буде дуже-дуже важка ситуація, і навіть Росія буде скаржитися, що Україна так зробила, що всі так поробили, що все так погано. Коротше кажучи, скоріш за все, що Росія буде не просто в жопі, а в повній жопі. От так я хочу сказати. Тому сподіваємося, віримо, що так воно і буде. Чи нападе? Чи нападе? Я вам більше скажу, що є ймовірність жінки на троні Росії. Це може бути не президент, хоча може бути і президент. Наступниця може бути... А чи буде це донька Путіна? Ось мені цікаво. Чи може це бути? Ні, донька Путіна далеко і надовго поїхала десь. Там вона і втікла та донька Путіна від нього. Я б, напевно, так був у мене такий папаша, я б, напевно, також би втік. Добре, що це за жінка? Що вона буде займати? Дуже цікава ситуація. Якась дуже духовна така жінка стане на трон. Але це не буде президентом. Ну, мені здається, що вона не буде. Чи буде вона президентом?
Ну, вона буде намагатися стати президентом, але не буде. Але вона буде дуже впливова жінка. Дуже впливовою буде жінкою біля трону тоді президента. Може, це буде навіть якась, типа, дружина президента, може бути. Ну, і в будь-якому випадку Путін, коли програє, він точно з собою щось зробить. Якщо в нього є, чи просто зникне, знаєте. Ну, це питання ми вже будемо дивитися в наступний раз. Ну, що я вам сказати? Нападати поки що я не бачу нападок. Хоча все можливо, абсолютно все можливо. Можемо через рік, через два після перемоги подивимося обов'язково і будемо дивитися взагалі ситуації. Тому я думаю, що все можливо, все можливо. Питання, коли перестануть летіти на Україну ракети і шахіди. Зараз подивимося. Дивимося жовтень, жовтень, вересень, жовтень, дивимося. Ну, ще мінімум 3 місяці. Мінімум 3 місяці. І я вам більше скажу, що в них є плани підключати нові якісь ракети, нову якусь зброю. Вони планують шахіди, ракети. Дивіться, в них, як у мага, 4 стихії. Перша пентаклі – це шахіди, ракети – це мечі, кубки – це їх емоційні, типу фейки, різні такі, знаєте, маніпуляції. І щось четверте в вигляді жезлів. Це може бути якась дуже серйозна зброя. А що це за зброя? То, ви бачите, вони чекають цю зброю. До речі, ось тут трійка жезлів, вони чекають нову зброю якусь. Росія чекає нову зброю. А що це за зброя? З-за кордону. Знову, дивіться, бачите? Вони думають, що це принесе їм якусь стабільність. Це якась новий вид зброї. Я не знаю, що це за зброя. Вони готуються відбивати всі атаки України. Тобто щось буде, ну, якась там така нова зброя, яка дасть їм якусь ну, відчуття перемоги. Розумієте, те, що вони планують. Ну, це ж ви ж повинні розуміти, що в будь-якому випадку Україна переможе, але тут з'явиться якась нова зброя. Дуже цікаво, друзі, дуже цікаво. І страшно, і цікаво <laughs> одночасно, друзі. Але в будь-якому випадку ми повинні бути готові. Не розкисати ні в якому випадку, не нагнітатись ні в якому випадку, але ми повинні розуміти, що може бути все, що завгодно. Важливі події осені. Чи що чекати восени нам взагалі? Тобто, чи будуть якісь серйозні такі події, які принесуть нам нові можливості, реальні нові можливості і зміни? Давайте дивитися, що нам принесе осінь. Перша карта. Королева кубків. Емоції. Ну, звичайно, нам важко всім, і емоційний фон дуже, дуже серйозний. Але ми задавали питання, що нам принесе емоції, які позитивні чи негативні?
Більше негативних, чим позитивних, на жаль. Не хочу, знову ж таки, я не хочу нагнітати, але нам треба бути готовим до того, що можуть бути прильоти, можуть бути якісь важкі прильоти. Тому, друзі, будьте дуже обережні. Ця карта, вона, в принципі, говорить про міста, де є ринки, де є школи, де є, ну, поруч, знову ж таки, поруч, де є якісь великі приміщення, де є якісь стадіони, де є якісь, я не знаю, ще що, якісь сквери, якісь парки, якісь, тобто там, де є скупчення людей. І нам потрібно бути готовим і все ж таки бути обережними, тому що будуть прильоти і будуть прильоти дуже важкі. Тому нам треба бути восени дуже готовими. Але питання, чи буде все ж таки щось, що буде позитивно? Давайте дізнаємося, що буде позитивно для України, все ж таки негативне ми і так знаємо, що не все так добре. Дивіться, позитивне, <laughs> ну таке собі позитивне. Але в будь-якому випадку, дев'ятка жезлів. Про що вона говорить? Для того, щоб було позитивно, нам потрібно з вами розуміти, що позитивно – це коли наш солдат повністю озброєний, позитивно – це повністю те, що в нього є каска, в нього є бронік, в нього є що поїсти, він захищений. Проблема у тому, що ось якраз позитивного нема, тому що саме у цих аспектів нема у наших військових. І я ще раз і ще раз буду вам нагадувати, друзі, пам'ятайте, що ваші донати – це дуже важлива історія для нашого ЗСУ. Я дуже сподіваюся, що ви мене правильно зрозумієте і почуєте. Але якщо ми хочемо зупинити цю війну, вона починається з нас, друзі. Ми повинні з вами разом зупинити і допомогти нашим військовим максимально. Домовились? Домовились. Останнє питання. Але, напевно, не останнє по значенню. Ми з вами вже про нього говорили в середу, а сьогодні ми з вами поговоримо о здоров'ї Путіна. Що там з ним відбувається? Ми з вами просто поговорили, що ми подивимося сьогодні. Тож давайте дивитися. Здоров'я Путіна, що там за таке в нього відбувається ситуація? Так, перша карта у нас карта Сонця. Вона символізує, до речі, Гарну енергію, тобто цілющу енергію. І це говорить про те, що в нього реально зараз є відновлююча якась сила, енергія. Далі, емоції, кубки і сила. Ну, що я вам скажу? <laughs> Не дуже гарні карти для нас випадають на Путіна. Я вам скажу так, що його зараз реанімують і намагаються його стримати саме емоційні історії, бо кубки ми бачимо, по кубкам ми можемо чітко сказати, давайте ми шукати будемо точну інформацію. Кубки оці символізують те, що в нього проблеми будуть з психікою, бо кубки – це емоції. Так, саме так, бо луна місяць падає у нас, символ психіки, символ параної, символ якихось психологічних захворювань. Оце 100%. Чи сонце означає те, що в нього буде все нормально по здоров'ю його фізичному? Дивіться, сонце тут символізує в більшості операції, в більшості якісь такі моменти в плані пов'язані з його з лікуванням, коротше кажучи, дивіться, бо тут є символ того, що він обирає для себе дуже багато різних варіантів лікувань. І те, що з нами відбувається взагалі, в цілому, отут воно якраз і говорить про дуже важкий емоційний стан, і через це емоційний стан все ж таки негативного аспекту. Але, друзі, давайте реально дивитися. Він, ну, такий, він живчик, не дивлячись ні на що. В будь-якому випадку в нього є дуже багато психологічних проблем, це його реально, ну, зводить з розуму, але саме фізична тема, не фізична, друзі, а енергетична тема, ось тут є дуже сильна енергія в нього, звісно. Тут, блін, ні з чим не поспориш. І карта сили, що вона символізує? Чи вона символізує його фізичну силу? Дивіться, карта сили тут в більшості символізує те, що його стримують, його агресію. Тобто є людина, жінка, яка його стримує. Тобто йому допомагає якась жінка, ну може це Кабаєва, звичайно, може якась там коханка чи якась нова його, як то супутниця життя. Але в будь-якому випадку, друзі, я бачу в першу чергу, що тут є реально можливості того, що він просто зійде з глузду. Давайте, всесвіт, будь ласочка, піднажми там його. Але те, що він реально, ну, трошечки того. Але чому ж воно так показало спочатку? Я ж просто перелякався, думаю, блін, невже так все добре в нього? А в нього не все так добре. Ось чому важливо, коли ти користуєшся картами, перезапитувати у карт, чи правильно я зрозумів це, чи неправильно я це зрозумів. Бачите, я б вам зараз розказав би не те, що треба, і ми всі повірили в те, що в нього все добре. Але насправді не все добре так. Отже, ось така ситуація. Друзі, я дуже сподіваюся, що Він якомога швидше віддасть дияволу свою душу. Ну, а я нагадую вам ще раз, що з вами був ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Обов'язково підпишіться на мій канал і поставте лайк цьому відео, і напишіть в коментарях, будь ласка, як ви думаєте, як скоро помре Путін? А ми потім з вами подивимося, хто ж все ж таки правильно сказав дата. Добре, домовились? Все, па-па.